Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх вас з Днем Святого Духа! Понеділок. О, в церкві дзвони дзвонять, молільники сходяться на молитву, то є село Темногайці. І ми сьогодні тут маємо свято. І не тільки ми, але й по всій Україні християни святкують День Святого Духа. Вчора був День Святої Трійці, сьогодні День Святого Духа. А завтра йдемо до праці, бо так воно належить згідно церковного уставу. О, але де заказав священик службу, йдіть, моліться, бо часи такі нелегкі, молитися, спасатися, бути добрими, щирими, люблячими треба бути завжди. Не тільки в свята, не тільки, би сказати, по якихось праздниках, а завжди бути добрими. Тому будьте добрі, бо Бог добрий є. І будьте люблячі, бо Бог є любов. Ну і з святом вас вітаю, Божого благословіння, здоров'я, миру, добра. Многая літа всім бажаю. З Богом, йдемо на служіння. Слава Ісусу Христу!